Доброго дня, ми з України. Два конотопські куми продовжують започаткований нами ж челендж Україна 2022.
Геть крилаті ракети. Щасливий той, хто крила має, бо він під хмарами парить, літає, кружляє він в польоті сила, найбільший кайф розправить крила.
Орли, шуліки та інші птахи, жуки, метелики, комахи, природи гордість і символ волі. Вони до клітки? Ніяк, ніколи.
Крило у них символ життя. Небесний ангел ще крила має, у небі він до забуття земне життя оберігає.
Он там лелека несе дитя. Вагомий внесок в земну планету, але підступно знищує життя крилатий жах. Ота ракета.
Летять крилаті із Білорусі, летять із Криму, летять з Кавказу. Жахливий витвір в пекельнім крузі. Ну хто ж придумав оцю заразу?
Крилатий жах цей скоро зникне. Він залякати всю землю прагне, країна наша в боях окріпне. Нам сили духу, ой, не забракне.
Наш дух життя Москва не зломить. Чому крилату ми розіб'єм? Бо наш військовий мене боронить, а шлях ракети
За кораблем.
Слава Україні!
Слава Збройним силам України!